Привіт!
Привет! Всем привет! Ви на каналі Ваня і Даша. Сьогодні нам подарки ще прийшли до восьмого березня. І
Да, Дашуні ще подарки прийшли.
посудка така, посудка і лялька.
А ну, давай ближче показуй.
Давай посудку.
Така от посудка. Так, що тут є? Кружечки, якісь столові прибори, миски, каструльки, щось ще воно. А ну, давай розпечатаю вже його.
Давай. Да.
Рокі.
Ну.
Наш попугайчик лоскочить Ванюшку.
А, рол. Давай.
Ура! Дашуня, ти рада дуже, да, розпечатувати.
Дивіться. Такі ось прибори до кухні є.
Так, що тут? Шумовка, черпачок. Ух ти, диви, вилка, лопатка, класні такі. Ага, як настоящі.
А он все є прибори до.
Набор, набор приборів столових, да?
Да.
Ложечки, ножики, вилочки. Боже, яка красота.
Такі ще й- такі ще є чашечки.
Чашечки. Для чаєпітія. Дашенька, чаєпітія будемо робити, чай будемо пити, да?
Ще, ще ось є такі в нас тарілочки.
Дашуня. Під чашечки, ага.
Розова, е, розова, зелена, голуба і жовта є.
Зелена. Угу.
Такі тарілочки є. І ось такі ще. Є тарілочки розова, теж така розова, зелена, голуба і жовта. Такі тарілочки. І ще кришечка на ось каструльку таку зелену.
Дашуня, тобі нравится?
Гарна така. Ще ось такі є сковородки у нас.
Да. Боже, цілий набор. А ну, давай я подивимося поближче. Що це тут є? Так, значить, сковородка, боже, сотейник, каструлька. М-м, Дашуня, ти будеш прямо хазяйка, ще треба буде плиту тобі якусь, ага, готувати їсти.
Купити. І ще в наборі йде ось таке складати.
Так. Ага, складати. Сушка. Ух ти, сушка ціла, да?
Да, класний. І ще давайте ось таку ляльку розпаковувати.
І ще лялечка є. Лялечка, так що тут є? Отака от. О, Оліс, чи як називається? Лялечка. О. Отака красива, з туфельками. Угу.
Давайте розпаковувати. Ось. Вона така гарна. Ось вона. Гарна така. Лялька.
Лялечка. Ножки, ручки рухаються, волоси такі красиві. Дашуня ляля є, бачиш тобі ще?
І туфельки ще до неї.
І туфельки. Угу.
Красненькі такі. Тут маленькі.
Дашенька, нравятся тобі подарки, Дашунь?
Дашунь, нравятся тобі подарки?
Да, нравится, Дашунь? Даша, привет! Тобі нравится? Да? Ну все, кому нравится, ставте лайки.
Ставте лайки, нам буде дуже приємно. І підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь.
Всім пока-пока.
Пока-пока.
Дашунь, пока.
Спасибо, що були з нами. Кому нравится, ставте лайки.
Пока-пока.
Пока.
Пока-пока.